І уперше в історії в системі виконання покарань відкрили інтерактивну виставку «Літопис пенітенціарної системи України». На експозиції презентували, як змінювалася система від часів Гетьманщини до сучасності. Усе це в інтерактивному форматі, аби не просто подивитися, а й краще зрозуміти, як працює структура, яка з'явилася в Україні більше сотні років тому.
Нам дуже багато допомагало колег з різних структур, в тому числі Ем Ве Ес України, Державної архівної служби, історики, громадські діячі. І завдяки роботі державній, Державної архівної служби ми знайшли унікальний документ. Цей документ створення вперше в історії новітньої України виконавчого органу, який самостійно опікувався проблемами в'язнів.
Ідея створення літопису народилася після неодноразових запитів співробітників, ветеранів служби і громадських об'єднань. Нині представлений тільки перший етап реалізації проєкту, який згодом планують розширити. Експозицію може подивитися кожен охочий у будівлі Державної кримінальної виконавчої служби. Попередньо треба зробити заявку.
Наша задача була реалізувати цей проект в цікавій візуальній формі, бо історія, вона повинна бути зрозумілою широкому загалу. І, власне кажучи, те, що ви бачите сьогодні, це перший етап реалізації цього проекту. Тут, в цій залі, ще буде зроблена така дуже красива інсталяція, така металева, з підсвіткою, там буде багато теж корисної, цікавої інформації.